Найвищі нагороди для коломийських спортсменів. У Хусті Закарпатської області відбувся чемпіонат України із важкої атлетики. У ньому взяли участь наші юні краяни. Там вибороли призові місця. Спортивний захід присвятили Збройним силам України.
Прізвища коломийських важкоатлетів вже не вперше лунають на всеукраїнських та міжнародних аренах. Наші зазвичай у списку переможців. І чемпіонат України з важкої атлетики, який відбувся в Хусті, що на Закарпатті, не виняток. Наші спортсмени знову привезли додому найвищі нагороди.
Взяла три перші місця і майстра спорту. Е, мене вчуть в локомотиві Корнієнко Віталій Володимирович, Чабан Микола Миколайович і Корнієнко Оксана Ігорівна. Підняла в ривку шістдесят, в толчку сімдесят, в сумі сто тридцять. Рада, що я взяла майстра спорту, бо мені вже п'ятнадцять. Я до цього виконувала три рази його, але на Україні мені вже його присвятили. Готуюся вже потрохи, та й вже можна міжнародним ставати.
На змаганнях я підняла у ривку п'ятдесят чотири кілограми, у поштовху шістдесят. Сумою сто чотирнадцять кілограмів виконала п'ять підходів. Шостий був невдалий з поштовху. Так то змагання дуже сподобались. У ривку друге місце, а в поштовху і в сумі третє.
Здобув медалі за ривок і за суму. За ривок в мене була сума тридцять дев'ять, <clears throat> а сума ривок і толчок була вісімдесят один. Кожного змагання результати більші на пару кілограмів.
Став вже золотим призером, ну, чемпіоном України в п'ятдесят п'ятій категорії. Е, е, скільки там? А, сімдесят один кілограм мав в ривку і вісімдесят два кілограми в толчку. Ну і сума сто п'ятдесят три кілограми. За це зайняв три перших місця. Ну і став золотим призером. Так. Так само хотів би висловити велику подяку своїм тренерам Оксані та Віталію Корнієнку за їхній великий вклад у мій розвиток і досвідченість в цьому спорті. І хочу всім іншим побажати, щоб досягали великих цілей в своєму спорті, або ж тому самому, що я.
Щоб досягнути таких високих результатів, треба багато працювати, кажуть тренери. Це не лише щоденні кількагодинні фізичні навантаження, а й бажання перемогти, бажання бути кращим.
Ось цього рівня іменно чемпіони перший раз в мене, особисто як тренера. Виконання майстра спорту є у нас одне, двоє чемпіонів, бронза, срібло. Ну, зібрали непогано, діти всі виступили. Загалом задоволені дуже результатом дітей. До чемпіонства ми десь йшли роки два-три. Наполеглива праця і все вийшло.
У чемпіонаті України з важкої атлетики нашу область представляли двадцять шість спортсменів. З Коломиї їх було дванадцять. Результат загалом досить таки гарний, кажуть тренери.
Я думаю, що виступив дуже сильно. Це змагання до тринадцяти-п'ятнадцяти років, якраз той резерв, яким нам, в принципі, може, щось з них буде щось серйозне на майбутнє. Але раз і медалі, бачите, маємо двох чемпіонів, то чемпіонку, майстер спорту п'ятнадцять, це дуже Так непоганий результат. Віка, ну, як скажімо так, кандидата попала на е, юнацькі Олімпійські ігри. Я хочу побажати всім їм здоров'я, батькам, дякую, що попускають, довіряють нам. Хочу сказати спорткомітету міста, області за допомогу, допомагає дуже серйозно, і також меру міста. Бо він дає стипендії, до речі, ці діти, які вперше будуть мати якісь там невеличкі стипендії, але все-таки якась підмога не доїжджає до нас, якась буде гроші на, на той автобус. Так що всім хочу подякувати, ну, не забувати, що приходьте до нас, важка атлетика, це ж не назва важка, а так воно все легко.
Щоб заохотити переможців чемпіонату, а ще доєднати до спорту інших людей, Федерація важкої атлетики та Івано-Франківської обласної дитячо-юнацької спортивної школи вручила найкращим учням премії.